150 років ув'язнення загрожує колишньому конгресмену США від штату Луїзіана Вільяму Джефферсону, якого визнали винним у хабарництві та відмиванні грошей. За даними Федерального бюро розслідувань, Джефферсон отримав хабарі на суму понад 400 тисяч доларів. Детальніше Марія Юнко.
Працівники прокуратури використали аудіо та відеозаписи як доказ провини колишнього конгресмена Вільяма Джефферсона, визнаного винним у хабарництві, шахрайстві і відмиванні грошей.
He used his influence and power to enrich himself and his family.
Він використав свій вплив і свою владу для збагачення своєї сім'ї.
This case, I think, once again shows us that we're a nation of laws, and no person, not even a congressman, is above the law.
Думаю, що ця справа ще раз показала, що ми є нацією закону, і жодна людина, навіть конгресмен, не може бути вище закону.
Демократа із Луїзіани звинувачують у тому, що він взяв хабарі на суму у понад 400 тисяч доларів в обмін на допомогу у комерційній діяльності в Африці. Джефферсону загрожує до 150 років ув'язнення. На відео, знятому прихованою камерою у липні 2005 року, зафіксовано, як Джефферсон отримує портфель від бізнес-леді Лорі Муді. Всередині нього 100 тисяч доларів, позначених ФБР. У 2005 році під час проведення обшуку у будинку Джефферсона федеральні агенти знайшли 90 тисяч доларів у холодильнику.
We also said that this case was about power, greed, and money.
У цій справі йшлося про владу, скупість і гроші, і присяжні з цим погодилися.
And the jury agreed with that. It showed Congressman Jefferson that he sold his office, and now he will face the price of that.
Це показало конгресмену Джефферсону, що він продав свій офіс, і зараз йому доведеться за це платити.
Втім, Вільям Джефферсон не погоджується з вироком і подає на апеляцію.
Well, I just want to say we're obviously very disappointed by the verdict.
Ми дуже розчаровані цим вердиктом. Ми підняли багато правових питань у цій справі і продовжуватимемо над цим працювати.
We've raised a number of legal issues in this case. Again, anybody that's been following this case knows that.
Марія Юнко, Голос Америки.